2 роки людина хуярить, блядь, не спить, блядь, щось там думає, висасить з пальця, блядь, ніхуя ресурсів, москалів дохуя, блядь, їбашить, весь світ його знає, ви, сука, не знаєте, блядь. Фу.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою, і нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Доброго дня. Дозвольте поцікавитись вас. Так. Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Негативно.
Можете пояснити більш глибше?
Ну, я вважаю, що Валерій Федорович абсолютно на своєму місці.
Так.
І не потрібно.
Замінювати зараз не потрібно і не Зрозуміло.
Я так вважаю, не потрібно.
О, я навіть не знаю, що вам сказати про це.
Ну, вашу суб'єктивну думку. За, проти, нейтрально, не орієнтуєтесь, бо багато.
Суб'єктивно. Я не орієнтуюсь в цьому більше.
Серйозно?
Так.
Зовсім. Ви знаєте, хто це взагалі?
Я знаю, да, головнокомандувач, але якось деякі його промови не подобаються про.
Тобто ви більш схиляєтесь до того, що треба замінювати
Ну, зміни вони завжди такі потрібні, так.
кардинальні і потрібні.
Тому що, ну, постійність, вона тільки згіршить ситуацію, мені так здається.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Хай лучше буде Залужний.
Так.
Це хто?
Це наш генерал, головнокомандувач Збройних сил України.
Я вообще не шарю, извините.
Буває.
Нормальний мужик.
Погано.
Погано.
Так.
Чому?
Я, чесно, в політиці дуже сильно нього спитайте, він добре знається.
Я вважаю, що відставка Валерія Залужного на даний момент — це досить негативний стан буде для нашої армії або взагалі для нашої країни. Я вважаю, що на даний момент краще відставити Єрмака, бо він постійно лазить біля Залужного, постійно ось <laughs> тихо.
Угу.
Він постійно влазить у діла, які його взагалі не просять, і за чого спливають проблеми.
Угу.
Тому я наразі вважаю, що якщо зараз відстранять Валерія Залужного, у нас будуть дуже погані відносини з нашими військовими партнерами, бо Валерій Залужний отримав так званий авторитет серед усієї військової компанії і країн.
Угу. Кредит довіри.
Так. Тому якщо зараз ми будемо шукати нову, ну, заміну Валерію, ми, скоріш за все, ну, нікого нормального в перший час не знайдемо.
Кто это?
Це головнокомандувач, наш генерал Збройних сил України.
Зачем ему? Пусть в президенты идет.
Ще раз, нехай президент?
Президент. Нет, пусть идет в президенты.
Президента треба міняти. А, Залужний хай йде в президента.
Конечно.
Зрозуміло. А на його місце тоді кого?
Толково. Ну, не знаю, если есть кого-то поставить, то можно. А если нет, тогда пусть остается. Но я против.
Я вне политики, простите.
Залужного?
Позитивно.
Позитивно.
Позитивно, треба замінювати.
Так,
Так, але тут треба ще відставку Зеленського, Єрмака і всіх інших.
І команди.
Тобто всіх зняти, всіх, а на кого?
І команди. да,
Це питання.
Наприклад,
Це питання.
Це питання велике. Я думаю, що до військової справи треба звертатися до військових, бо наші Збройні сили, наскільки
Угу.
Вони знають краще.
я знаю, вони знають найкраще.
Понятия не имею, кто это такой.
Це наш генерал, головнокомандувач Збройних сил України.
Ну, молодец, я за него рада.
Так? Не орієнтуйтесь зовсім.
Вообще нет.
Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
А ми не політичні особи.
Я
<laughs> Так, ми не,
Ну, у вас може своя думка якась є? Негативно, позитивно.
Я не цікавлюсь настільки політикою, щоб сказати свою думку.
Ну, це
Я вважаю, він гарна людина.
Так?
Так вважаю.
Я в эти игры не играю, честно, не хочу.
Ніяк не відноситесь?
Никак не отношусь. Мы же этого не знаем ничего.
Зрозуміло.
Мы же этого вообще ничего не знаем. Какие они там игры играют, что у них в головах.
Ще я дуже не політична, я не знаю, хто, що, як.
Це головнокомандувач Збройних сил, генерал наш.
Я не знаю, гарний він, поганий.
Зовсім не орієнтуєтесь?
Взагалі, вибачте, будь ласка.
Ніяк.
Ніяк, чому?
Не цікавимось політикою.
Ну, це важливо насправді.
Я розумію.
Не підтримую.
Не підтримуєте його чи відставку?
Не підтримую відставку його.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Мені здається, він хороший головнокомандуючий.
Справляється зі своєю роботою?
Так.
Ми з Артемом тут розговорились, виявляється, що в нього є сторінка в Інстаграмі. Зараз він розкаже, що саме він веде в цьому блозі своєму і яка ціль його саме.
Создав профіль в Інстаграмі, за кожного підписника скидаю 1 гривню на ЗСУ. Зівчора вже собралось 665 підписників. Дивіться, буде цікаво. Як...
Так, можеш показати Інстаграм в камеру. Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Ну, це я не знаю, якщо чесно, я не експерт в цих питаннях, але якщо його, ну, є така річ, що треба відставка, то, мабуть, так треба, напевно.
так,
Хоча я не знаю, я не бачу на це підстав.
Угу.
Але якщо буде щось краще, хтось краще, тоді, ну, я думаю, що це нормально, бо міняти та узнавати щось нове, я думаю, це треба. Але це треба міняти на когось, хто краще, Якщо є такі.
Я зрозумів. Зараз ви не бачите людину, яка б могла його замінити? Чи можливо...
Та ну, я бачу.
Наприклад?
Але, ну, та хоча б Дмитро Корчинський, але він.
Дмитро Корчинський.
Так, але <laughs> він туди, мені кажеться, не піде, хоча людина як головнокомандувач. Ну, я також не впевнений, який з нього буде голова командувач Збройних сил.
Ну, ми цікавимося суб'єктивною думкою вашою.
Ну, то, ну, якби це було б, мені здається, так.
Дмитро Корчинський. Зрозуміло. Дякую, гарного дня.
Дякую вам, на все добре.
Отрицательно.
Чому, можете пояснити?
Ну, мне кажется, что он хозяин в любом плане, да, и в стране, и дома.
Ой, якось нам печально з цього приводу, чесно кажучи.
Тобто негативно. Не бажаєте таких змін?
Угу. Ні, не бажаємо. Ні.
Ну, негативно.
Негативно.
Да.
Чому?
Ну, как бы ми йому довіряємо, не сподіваємося, що на перемогу.
Так. Зрозуміло.
Да, негативно.
Дякую вам, гарного дня вам.
Ну, я думаю, що це фейк.
Плохо.
Можете пояснити більше?
Ну, чоловік просто, я може, щось там не розумію, але мені подобається, як людина, як він грамотний головнокомандуючий. Я бачу в ньому, що він такий, ну як от.
Зрозуміло.
Да, я не буду казати на камеру, як я до цієї власті відношуся, але ви мене зрозуміли.
Зрозумів.
Да.
Дякую.
Я його підтримую.
Сомнительно все.
Чому? Можете пояснити?
Ну, не знаю.
Більш за позитивно за це, за такі зміни чи негативно?
Негативно більше.
Негативно.
Угу.
Отрицательно.
Отрицательно. Чи можете пояснити, чому?
Отрицательно.
Чому?
Потому что, по-моему, один из самых умных главнокомандующих — это Валерий.
Зрозумів. Дякую вам, гарного дня.
И, ребята, ни в коем случае не допускайте. Поднимайте всех. Поднимайте всех и защищайте Залужного.
Никак.
Ще раз?
Его нет. Не, без него.
Я розумію, але якщо би так сталося, позитивно, негативно до цього, потрібно міняти?
Ні.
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 Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Отрицательно.
Отрицательно. Можете пояснити, чому?
Ну, потому что он мне нравится. Я считаю, что он правильно делает всегда.
Подобається він?
Ой, я чесно навіть не знаю. Ну, я читала про це, але ніяк не прокоментую.
Угу. Ну, ви за такі зміни кардинальні чи проти більше?
Ну, напевно, за. Ой, напевно, навпаки, проти, щоб він залишився, бо він класно робить свою роботу.
Так?
Ніяк.
Ніяк. Не маєте думки на це. Не позитивно, не негативно.
Я кажу, яке.
Так.
Я до всього відношуся позитивно.
Ага.
Тобто, яка би ти людина б не була,
Так.
ти все одно людина.
Само собою.
Вот і все.
Ні, це дуже добрий воїн.
Тобто негативно.
Залужний.
До відставки негативно.
Негативно.
Зрозуміло. Дякую вам. Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Ой, я не знаю, кто это, честно.
Це наш головнокомандувач Збройних сил України.
Генерал.
Не могу ничего сказать, потому что я его не знаю.
Ваша думка?
То же самое.
То же самое.
Я сильно за политикой не слежу, стараюсь не вникать, потому что и так сейчас вот такая голова всего происходящего.
Да, я даже не вникаю в это, если честно.
Тобто позитивно, негативно у вас немає сторони?
Не.
А, генералов. Я, чесно кажучи, такий справедливий про себе скажу. І по справедливості мені ще не зрозуміло всіх обставин.
Так.
Отак от.
Ну, а ви, на вашу думку, як ви вважаєте? Немає у вас чіткого розуміння, чи потрібно, чи не потрібно зараз такі кардинальні зміни?
Немає, немає. Я не можу сказати. Я не можу сказати.
Не знаю, мені Залужний подобається, але я не спеціаліст у військовій справі. Але так він мені подобається.
На вашу думку, все гаразд, нехай залишається на місці.
Ну, можливо, так.
Ну що ж, товариство, думки людей на рахунок відставки Валерія Федоровича Залужного ви почули. А як гадаєте ви, чи потрібна зараз відставка головнокомандувача, чи, можливо, ці дії не є правильними? Напишіть, будь ласка, в коментарях та дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, а також написати коментар, як я вже це сказав. Це допомагає просувати наш український контент. Дякую, що були з нами. Слава Україні!